Вітаю, діви! Це ваш прогноз на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, діви, давайте подивимося, що вам приготував перший місяць літа, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу. Витягнемо по п'ять карт трьох колод на три декади. І так, діви, п'ять карт для вас на початок місяця. Дайте мені, будь ласка, для дів п'ять карт. Енергія, карта імператриці, робота, десятка жезлів, фінанси, шість мечів, стосунки, колесо фортуни і порада вісім кубків. Так, початок місяця, карта імператриці буде говорити про те, що ви налаштовані цей місяць провести в дуже позитивних енергіях, досягати результату. Ви готові на який приріст, на якийсь приріст, на якийсь доход, на потенціал, на якісь плани, які ви закладаєте. Можливо, хтось має родити на початку червня, і у вас енергетика імператриці. Тобто ви хочете народити якусь ідею, дитину, проект, якісь нові починання на початку цього місяця. На роботі в нас є десятка жезлів, яка говорить про те, що на роботі ситуація нелегка. Тобто десятка жезлів буде говорити, можливо, про багато роботи, про те, що на вас навалиться якась куча справ, про те, що на роботі важка атмосфера, вам важко і ви от тягнете цей тягар на собі. Тобто на роботі ситуація, ну, така, не дуже легка. В фінансах у нас є шість мечів, яка говорить про те, що ви досягаєте фінансових результатів завдяки своїй роботі і новим якимось перспективам. Тобто ви вирішуєте щось розпочати в своєму житті, і це вам принесе якісь фінансові можливості. В стосунках у нас є колесо фортуни, яке буде говорити нам про те, що ви ходите по кругу, тобто щось повторяється в вашому житті. Можливо, ви повертаєтеся до людини, з якою ви були. Можливо, ви ходите по колу у ваших стосунках. Тобто, якщо ви сваритеся, значить ви знов повторяєте ці події. Якщо ви не можете пройти якийсь етап, ви знову їх повторяєте. Карта може говорити нам про те, що ви можете зустріти кармічного партнера, тобто людину, з яким вам суждено по житті взагалі зустрітися, і на початку червня може бути отака ситуація в дів. Порада в нас іде вісім кубків, карта ухода. Тобто, якщо вам некомфортно в якомусь місці, карта рекомендує вам все ж таки його залишити і піти. Тобто вам не вистачає емоцій, вам не вистачає сили, вам не вистачає чогось на тому місці, і карта говорить про те, що його потрібно залишити. Судячи по тому, що це десятка жезлів на роботі, можливо, хтось і залишить роботу. Можливо, хтось і залишить свого партнера, тому що повтор дій може бути негативний. Тобто у вас постійні конфлікти в сім'ї, вони вам вже набридли, і ви вирішуєте, що пора вже це все закінчувати. Друга декада для Діви. Дайте мені, будь ласка, п'ять карт для Діви. Так, енергія, карта правосуддя, робота, карта місяця, фінанси, сім мечів, стосунки, карта дурня і порада, сім жезлів. Друга декада, карта правосуддя, нам буде говорити про те, що ви налаштовані вирішувати якісь свої питання по-чесно, по закону, по справедливому. Можливо, хтось і вирішує все ж таки розлучитися. Карта правосуддя буде говорити про те, що це от по закону, по що ви йдете в установу вирішувати ці питання, тобто ви шукаєте якоїсь справедливості. Ви вирішуєте зробити все правильно, все чітко, все по закону. Тобто думаєте про це, підходите до цього з правильної точки зору, і середина місяця буде говорити про те, що от буде така, така енергетика. На роботі в нас є карта місяця, тобто знову ж на роботі ситуація нестабільна, є якісь страхи, є сумніви, є закриття якоїсь інформації, щось для вас неясно, щось від вас приховується, вас лякає якийсь стан речей, який є на роботі. По місяцю багато якихось є, можливо, негараздів, якісь склоки в, в колективі, забула <laughs> слово. Тобто по місяцю є якась от, ну, нездорова атмосфера в колективі, нехороша ситуація і так далі. Сім мечів в фінансах. Теж буде говорити, що фінансів особо не дуже багато в Діви на середині місяця. Є якісь, можливо, навіть крадіжки, якісь ем, неприємні люди біля вас стосовно фінансів. Можливо, це в вашій сім'ї, можливо, це на роботі, тобто може бути де угодно. Но сім мечів буде говорити про те, що фінанси можуть навіть у вас зникнути, не то, що прибавитись, тому дуже звертайте на це увагу, будьте обережними, щоб ну, не, не, не бути обкрадутим, обманутим і так далі. В стосунках у нас є обнулення ситуацій, тобто хтось, можливо, завершає щось в своєму житті все ж таки і розпочинає все спочатку. Карта Дурень нам говорить про початок чогось нового, про те, що ми хочемо щось розпочати нове. Можливо, ви розпочинаєте ті самі стосунки, но по-новому. Тобто будуєте їх з чистого листа, заново, без всяких скандалів, без всяких склоків, без якихось таких дій, які вас засмучують. Порада в нас іде сім жезлів, яка говорить про те, що ви повинні відстоювати свої кордони, свої амбіції, захищати себе, бути на своїй позиції от правильною людиною. Да? Тобто відстоювати правоту свою, відстоювати себе, захищати себе, якщо на вас нападають, ну, стояти в такій оборонній позиції. І давайте візьмемо третю декаду для Діви. Дайте мені, будь ласка, п'ять карт для знака Діви на кінець червня. Енергія. Чотири мечі. Робота туз жезлів. Фінанси сім кубків. Стосунки колісниця. І порада король кубків. Ну, ми бачимо, що в стосунках у нас йде три старших аркана, які будуть говорити про те, що для когось стосунки будуть займати більш пріоритетну взагалі сторону в цьому місяці. Енергія третьої декади, чотири мечі, яка буде говорити про те, що у вас буде відчуття таке і таке бажання зупинитися і все обдумати, тобто проаналізувати, десь зібрати свої всі думки в голову, не спішити, нічого не вирішувати, тобто на кінець місяця ви ставите все на паузу. Можливо, у вас є відпустка, можливо, ви хочете просто перепочити, і енергетика буде така, що поки що я не вирішую нічого в кінці місяця. На роботі в нас є туз жезлів, ви загораєтесь якоюсь новою ідеєю, можливо, хтось йде на нову роботу, можливо, в когось якісь нові ідеї стосовно роботи, тобто туз жезлів – це ми хочемо щось змінити, хочемо розпочати щось нове, якось по-другому вибудовувати свою роботу, можливо, стосунки з колегами ви хочете змінити по-іншому, і туз жезлів буде говорити про те, що це от хороша така ідея, хороший потенціал, якісь нові починання, нові можливості і новий от росток в цьому напрямку.
В фінансах знову ж ситуація, ну, така. Сім кубків буде говорити про більш якісь ілюзії. Тобто, якщо вам е, тут можна ще сказати сім мечів, що можуть запропоновані бути якісь підробітки, да? Но вони знову ж таки по сім мечів якісь неправильні, нечіткі, можливо, людина хоче вас десь обманути, або знову ж за рахунок вас отримати якісь кошти. І сім кубків буде говорити про те, що ви будете не до кінця бачити якусь картину, тобто будете щось уявляти, фантазувати, можливо, по нових якихось починаннях ви будете уявляти вже картину, як ви скільки заробили і так далі, але це насправді буде не так. По фінансах взагалі ситуація весь місяць нестабільна, тому звертайте на це увагу, можуть бути люди, дійсно, які можуть вас і вкрасти, обманути і так далі, тому дуже обережно будьте в червні місяці стосовно ваших фінансів. Це стосується якихось і вкладень, і якихось пропозицій, які вам можуть люди пропонувати, тому обережно. В стосунках у нас колісниця буде говорити про те, що ви от рухаєтеся до своєї цілі, до мети, налаштовані будувати стосунки, можливо, хтось їде до когось, да? Ви от познайомились по дурню, і тут ви вирішили з людиною зустрітися. Колісниця буде говорити про те, що от ви берете на себе, да, якісь зобов'язання, потенціал, е, якісь нові починання, тобто ви лідер і ви хочете оце все в своєму житті робити стосовно вашого другого партнера. І порада в нас іде король кубків, буде говорити про те, що закохуйтесь, робіть якісь романтичні дійсно моменти, говоріть красиві слова, компліменти, якщо ми зараз говоримо про чоловіків, якщо ми зараз говоримо про дівчат, в вашому житті є такий чоловік, зверніть на нього увагу. Можливо, ви його просто не замічаєте, можливо, ви не думаєте, що це ваш партнер, а це ваша людина, яка буде заботитися, опікуватися вами, буде вас кохати, любити, носити на руках і дарувати приємні емоції. І давайте візьмемо послання для Діви від ангелів на місяць. Звертайте увагу на всі сигнали. Сигнали, які ви отримуєте, відправлені вам небесами. Ми залишаємо вам пташині пір'їнки, монетки і другі знаки на вашому шляху, щоб ви пам'ятали, що вас люблять і ви не одинокі.
Все, от бачите, дійсно є король кубків, дійсно є якісь нові починання, і є люди, які вам кармічні, які вам по долі, які мусять бути в вашому житті, і вони дійсно можуть вам подарувати любов, заботу, да, і от приємні емоції. І так, діви, я бажаю вам позитивного місяця, благополучних звершень, нових починань і до зустрічі!